Добрий, добрий. Кропивницький на зв'язку. Канал Техніка Поля знову в ефірі. Хочемо дуже показати актуальне відео про апарат, якраз знімемо, а попереду хочемо повідомити, що отримали ось такі каточки шестиметрові, в простонароді Баба Яга, катки-подрібнювачі на чугунних ступицях з чавуну. Їх у нас два. Свіженькі, геть тільки-тільки приїхали, так що замовляйте, не забувайте. Також багато техніки іншої. В попередньому відео знімав дуже багато, що є у нас по наявності. Так що не забувайте. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, не цурайтеся, задавайте які хочете питання. Будемо вам відповідати, що по агрегатам, що по запчастинам. Склад величезний, що те, що те. В принципі, не зволікайте. Так, почнемо перед тим, як сня-, засняти той апарат, який запланували, хочемо вам ще повідомити, що у нас по наявності є плуги ось такого плану, чотирьохкорпусні, чотири сорок з високою круглою стійкою. Є типу польський плуг, також на високій стійці з щепленням під зубові борони. Також у нас є п'ять на сорок плюс на високій стійці йде він. І також можна ще додати один корпус або й два, або три, скільки вам завгодно. Також є у нас класичний плуг П Л Н, але він у нас йде вже на стальній стійці. Також є по наявності. Не зволікайте, вони зараз актуальні. По наявності вони у нас є. Хто там по ціні, то запитуйте, питайте. Також є плуг П Л Н на високій стійці, відвал полосовий. Ось так він виглядає, він теж є по наявності. Так що плугів, плугів дуже багато, замовляйте, пишіть, питайте. Ну а в даний момент хочемо відзняти ось такого малюка. Це у нас плуг навісний, модель П Н два двадцять п'ять.
Він у нас іде правосторонній, якщо по ходу трактора, може бути лівосторонній, це вже по бажанню. Ну і пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, та і в принципі і він також є по наявності. Приїжджайте, забирайте. Так, погнали. Е, довжина півтори тисячі міліметрів, ширина дев'ятсот п'ятдесят, ну і висота тисяча сто міліметрів. По вазі даний плуг має сто п'ятдесят кілограмів живого, живої ваги. Е, так, потужність трактора повинна бути від двадцяти п'яти кінських сил. Т двадцять п'ять йому самий кращий брат, так що не зволікайте. Робоча швидкість до восьми кілометрів на годину, продуктивність від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих гектар на годину. Глибина робоча з п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів, в принципі. Ну і так більш детально роздивимося, із чого, як він зроблений. Так, давайте почнемо з кріплення. Трьохточкове, в принципі, стандартне. Зверху одна точка, справа ліва у нас тут дві точки, і вони у них по два різних діаметра пальці. Ось так. Знаружи палець товще, зовні, тобто знутрі палець тоньше. Стояночна така підніжка. Так, робочий орган. Рама зварена, бачите, в принципі, непогано, посилена ось тут, ось тут посилена, крючки для завантаження. По робочому органу розглядаємо більш детально. Так, тут незвичайний ось такий леміх, він має долото, воно обертове, загострене трошки, бачите, з іншої, з іншої сторони. Також є підвал, кутознім і подовжувач, який також, як бачите, знімається. Так, обійдемо з іншої сторони, з тильної, подивимося робочий орган. Він у нас має ось таку стієчку, кріпиться на ось таких, ось такому болту і на трьох таких. Ребра жорсткості, міцності, як можна, <laughs> можна так його назвати. Так, от позаду виглядає ось так. Робочий орган, польова доска длинненька.
Плуг є по наявності, колесо також для вирівнювання плуга по співвідношенню до ґрунту. Ось так є винт регулювання, прикручується на таких болтах. Він має, він з заліза у нас має ось такий чистик, він у нас регулюється по висоті. Ось так. Також по висоті тут регулюється саме колесо. Є стоян, стопорні два болтика. Метис у нас використовується п'ять і вісім міцності на всьому плугу. Так що плуги у нас є різнопланові, є два двадцять п'ять правосторонні, лівосторонні, є два двадцять, є два тридцять, є два тридцять п'ять також. Під любий трактор підберемо вам різні плуги. Є класичні, обертові, з різними робочими органами. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забуваємо коментувати. Ну і працюємо і стаємо до праці.